13.09.1980 року народження. Керували Tesla Model X. Зараз я гляну, які номера. СВ 0664. Та рухалися 86 км, я вам казав, так? Рухалися 86 км за годину при дозволених 50.
Ну, і, можливо, я ще не так.
Це є стаття 122 частина 1, штраф у розмірі 340 гривень. Ви як особа, яка притягаєтеся до відповідальності, ви маєте право ознайомитись із матеріалами справи, давати пояснення, докази клопотання, маєте право на адвоката та перекладача. Згідно 63 Конституції України, ви не несете відповідальності за відмову дати показання щодо себе, членів сім'ї та коло яких визначаєте законом. У вас буде 10 днів на оскарження мого рішення в вищому стоячому органі і 15 днів до сплати. В разі оскарження та неоплати штрафу протягом 15 днів сума штрафу буде подвоїться.
Хотів би надати пояснення.
Пояснюйте.
Особа, яка керує транспортним засобом, вона притягається до відповідальності.
Так.
Їхав на автопілоті, я не керував.
А як ви то мені докажете? Автопілот, напевно, бачить, що це місто, він бачить, напевно, ці знаки.
А він включений, тут в системі все є. Притягається водій, який керував. Бо якщо сидить водій збоку, правда, і він, наприклад, п'яний, а тверезий хтось інший сидить, значить той водій, хто сидить за кермом. І тут у нас була така ситуація, тому вам на розгляд справ.
Добре, а якщо ви...
То як то правильно тепер зробити?
Ну, як на мою думку, ви повністю відповідаєте за себе і за пасажирів, і за навколишнє середовище.
Але законодавство чітко ж вказує, регламентує нас, що ми маємо, і ви як виконувач цього, маєте якби опиратися на такі речі, бо я теж можу сказати, я навіть не знаю, де тут знаки були, що тут я взагалі не...
Так. Так. Просто, розумієте, автопілот, він має бути розумний, він має бачити всі знаки.
Та.
Він не міг...
То треба його притягувати все-таки до відповідальності. Все-таки автопілот нерозумний. Які рішення має бути у вас як фахівця?
Я то прекрасно розумію, але...
Дайте пояснення людям. Як бути, якщо закон каже чітко, водій, який керував транспортним засобом, він притягається до відповідальності.
Мію.
А водій не керував, керував автомобіль. Якісь щось придумало наше законодавство, чи поки що ще не готове до новинок, які вже є на ринку.
Поки що я вам скажу, не готовий. Поки що...
Але ж нечесно притягати водія, який не керував. Ну, наприклад, водій збоку сидить, і ви кажете, я вас притягну, бо я собі так думаю. Мене зупиняєте, ви якраз надаєте мені докази порушень, правда? Тобто ви зараз маєте в ході розгляду справи, я пояснюю, а ви як розумна людина маєте прийняти рішення, як воно прийняти кінцеве рішення.
Так.
Я думаю, ви як людина, яка опираєтесь на закон, маєте чітко на них бути також в межах закону. Тобто ви нас зобов'язуєте, це в державі, де закон працює.
Так.
І я думаю, ви також, як людина, яка опирається на закон, маєте сказати, ну дійсно, брак доказів є, ви не керували транспортним засобом, беремо це розгляд. Бо ви зараз серйозне рішення робите, ви на людину накладаєте штраф, на особу, яка керувала транспортним засобом.
Але... Так. Так. Так.
А я не являюсь тою особою, і як бути?
А ким ви зараз являєтесь?
Ну я сиджу за кермом, реально, ну чесно.
Ну, Якщо ви сидите за кермом, ви, значить, маєте.
Ви можете зараз сісти зі мною, і я вам наведу явний доказ, що воно чомусь так їхало.
Та не можу вам сказати, що воно так їхало. Я би радом перевірив, може, якось автопілот, це, що він може не бачить знаки.
Ну, тоді будемо його притягати, але як це зробити? Як законно притягнути не...
Але ви відповідаєте за цей автопілот. Ви ж, скажіть, ви ж головна, ви ж головний, розумієте?
Ну, в законодавстві такого немає. Особа, яка керує транспортним засобом.
Розумієте, ви так.
Ні-ні, я спочатку нашого відео глядачам сказав, ви дуже розумна людина, але давайте по закону. Ну, воно ж по закону так працює.
Ну, по закону таки працює.
Є чіткий регламент, яким ви...
Просто, пане Роман, правильно?
Так.
Так. Пане Роман, просто розумієте, за законодавець ще не придумав до автопілотів якусь таку штуку.
Але ми тоді порушуємо закон. Ну, в даному